Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати про дисколорит передніх різців. Це страшна проблема, тому що вона є часто у пацієнтів, особливо коли пломбовані кореневі канали. І кожен лікар цього боїться в певній мірі в душі глибоко. Чому? Тому що тут треба гарно відновити зубчик, відреставрувати або ж зробити керамічний вінір, який не буде відрізнятися по кольору. Зараз я вам покажу нещодавно зроблений кейс. На даній фотографії ви можете побачити підготовлені зуби під керамічні реставрації. Чому не такого розміру маленько? Тому що тут були композитні вініри. Знявши їх, ми побачили дану картину зубів. Один із зубів у нас був резорцин формаліном пломбований, тому він такого кольору. Другий же зубчик живий, адекватного кольору. Що ми зробили? Ми виготовили керамічні короночки. Ось так дані зубчики виглядають відпрепаровані, акуратний уступчик навколо зубчика та мінімальне препарування в межах того, що у нас залишилось від зубів. Ось ви можете бачити, це примірка керамічних реставрацій. На даній роботі вже видно, що кераміка дуже чітко перекриває дисколорит. На наступній фото ми можемо побачити чітке прилягання, тому що прилягання короночки досить чітке, без мінімальних щілинок. І наступне фото ми вам зараз покажемо, як це виглядає в ротовій порожнині. Ось і так ці зубки виглядають в ротовій порожнині. При правильному плануванні роботи з техніком ми отримали чудовий результат. Задоволений пацієнтка, спокійно спить стоматолог та технік. Будьте здорові!